Глядачі, всім великий привіт, вітаю на YouTube каналі Азарт. Сьогодні я з Володією вибрались на середньовіччя. Я з Тесеєм на 18 кГц. Володя взяв квазара мого F3 на 25 кГц. І є в нас вже знахідки. Я знімати не мав, але у Володі випала доволі цікава знахідка, тому я вирішив показати. Зараз покажу, що випало у мене. У мене тут нічого особливого. Але вже як почав знімати, то вже покажу. Значить, ось така накладочка. Фокусуй. Ось така накладочка. Мідна чи бронзова. Ось, і боратосик випав. Ось такий. У Володі випав солід срібний. Ось срібний солід. Але він такий зелений-зелений, закисший, потрібно чистити. Ну, видно, що срібло, видно, що солід. От. Ну і що, власне, почав знімати. Гляньте. Гляньте, друзі, яка крута лунниця. Шкода, відломано два рожка. Трьохрога лунниця була або Київська Русь, або, можливо, пеньківська культура. Бронза. Дуже крута, файна знахідка. Що саме головне, дивіться, вушко ціленьке, все, а на жаль, два цих рожка відламана, блін, журбиночка, але, друзі, класна, велика, супер. Файно. Володю вітаємо. Ну і продовжуємо шукати, можливо, ще якісь срібельце знайдемо. Я тут, до речі, на цьому місці знаходив створку енколпіона. Ну, от, а Володі випала лунничка. Супер, супер, рухаємося. Друзі, у мене випав, значить, срібний солід. От, а у Володі, дивіться, схоже від колта, а можливо і цілий колт. Бусина. Ні, походу. Да, друзі, дивіться, бусина від колта. Обалдеть. Оце то да. Але краса. Посріблена, друзі, бусина від колта. Крутяк.
Прикол. Рухаємось. Знаєш, друзі, ось цей мій солід. Срібний, який я знайшов. От. І дивіться, щойно був сигнал, гляньте. Також є срібло. Надгризено, на жаль. Солід, але якийсь, друзі, цікавенький. Якийсь цікавенький. Ну, срібло. Вже друге. От так. Рухаємось. Опа! Дивіться, друзі, є відбиточок і є, власне, чергове срібельце. Це у нас чешуйка схожа. Маленька. Да, друзі. Маленька чешуєчка. Супер. Рухаємось. Друзі, погляньте, яка краса в мене випала. Перстеньочок, на жаль, він лопнутий. Ну, але в кучі. І це вже добре. Гарний перстеньочок. Патина дуже красиво. І випав шматок півгроша. Срібного. Продовжуємо. Дивіться, випав. Міг би бути файний півгрош, але, на жаль, обламаний. Стан, друзі, рельєф гарний. 1564 рік. Срібло, шкода, звичайно, що не цілий. Ну так, рухаємось. Глядачі, дивіться, Володі випав двудинарик. Рік якийсь там 20-й, вроді би, чи 70-й? Ні, 20-й. А може і 70-й, 1570-й. Чи. Ну, такий двудинарик. Файно. Рухаємось. Глядачі, дивіться, яка в мене випала монетка. На жаль, ось бачите, зверху чуть-чуть відламано, маленька, за розміром як чешуя. Ось, але не знаю, це не чешуя. Ззаді, правда, також вершник на коні. Але бачимо до рік якийсь там 56-й. Тисячу що? 556-й чи що? Яке прикольне. Можливо, хто знає, що за монета. Ну, так, рухаємось. Випав перстеньочок у мене ось такий. Середньовіччя. Бронза. Їде десь Вова до нас.
Вован. Не знаю. Трошки походимо, попробуємо. Ще знайшов шматочок срібної монетки. Коротше, жрубинки. Ну що ж, традиційне срібло чергове, знову Тесей знайшов срібну монетку. Солід. Ось, але такий цікавенький. На жаль, знову таки надгризяний, блін. Ну, але, тим не менш, срібло файне, стан такий класний. Сам рельєф, все чітко видно, але, на жаль, бачите, шматочка не вистачає. Опа, дядя Вова їде. Крутяк. Глядачі, у Володі квазарчиком є срібельце. Солід з високопробного срібла. Засліплює щось. Ну, файний стан, файний, ціленька, класно. Супер. Вітаємо, рухаємо срібло просто жменями. Друзі, дивіться, випала в мене ось така мідна монетка. 1612 рік. Ще такої навіть не бачив, не знаходив. Дивіться, яка прикольна. Крутяк, стан дуже класний. Можливо, хто знає, підказуйте. Можливо, сам визначу, поки відео вийде. Ну, в общем, монетка чітка. Рухаємось. Друзі, випав ось такий солід. Схоже, срібний. Ціленький, гарненький. Супер. Дивіться, друзі, випав у мене двудинарик. 1611 рік. Мені здається, це не дуже частий. Дивіться, який тут такий кант, ободочок на монеті. Дуже класна монета, але, на жаль, стан в неї трішки залицьканий. Сама ціленька, але стан трішки залицьканий. Ну, все рівно файно, рухаємось. Глядачі, в мене чергове срібло традиційне. Двудинарій, 1570 рік. Ось такий. У Вови там також випав півторак, щось 4 чи 5 солідів. От. Ну, файний стан. Продовжуємо. Так, друзі, на сьогодні все. Наші з Вованом знахідки Володя, як завжди, вже сховав в торбу. Ну, в принципі, ви його всі знахідки наче бачили. Значить, у Вована, ну там таке, там всяке. 6 срібних монеток, один буратосик мідний. У мене ось тильники, шмильники, два колечка, Три радянських. О, дві мідних. Потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 і кусочок срібних. Ну, коротше, нормально.
Як
Срібло жменями, да, як завжди. Друзі, дякую за увагу. Ви були на YouTube каналі Азарт. Успіху, фарту, миру, перемоги. Все буде Україна. Тримайтесь. Пока-пока.